Я Черкаси люблю за маленькі садочки, прохолода у спеку там літню дрімає. Є такі чарівні, загадкові куточки, заметіль там вишнева сліди замітає, виноград і бузок на паркани звисають, таємнича і тепла там кожна оселя, вечорами там вікна із темряви сяють, їх вогні золоті, різнобарвні, веселі. У Черкасах немає будинків розстрелів, кам'яної пустелі там також немає, рівні вулиці тут, мов земні паралелі, вічні слави вогонь аж до неба сягає. Тут музеї і храми, а поряд інвести. Тут побачить усе, і палаци, і хати, тут красуні такі, що очей не відвести. Мов тополі стрункі черкащани дівчата. Про Черкаси потрібно писати поеми і співати пісні на вірші Симоненка. Вони гідні митця Сомерсета Моема. Тут вшанована пам'ять Тараса Шевченка. Тихо хвиля Дніпра на пісок набігає, спить долина троянд біля пагорба слави. Моє місто у світі такого ж немає. Ти мій світ, і любов, і частинка держави. Вірш «Журба». Ой, журилася калина, оженити треба сина, дівку гарну підшукати, а яку? Мені то ж знати. Ой, журилася калина, іншу жінку треба сину, бо мене ця ображає, в неї сорому немає. Ой, журилася калина, ну і відьма жінка в сина, неохайна і ледаща, ще й і вилає ні за що. Третя жінка, Катерина, не жаліла мого сина і мене не шанувала, я четверту підшукала, була п'ята, була шоста, хай їм трясця короста. Знову жінку я шукаю, а яку сама не знаю. Нема, мабуть, сину пари, всі зі мною роблять свари і не люблять мого сина. Ой, нещасна я дитина. Досі журиться калина, сивина у скронях сина, одинок, як вітер в полі. Ой, тяжка ж у нього доля.
Казанова. Ти, мій любий Казанова, де, козаче, ходиш знову? Чи з Галиною в полі, чи з Калиною в коморі, чи пішов до Катерини, до Явдохи і Ірини? Ти, козаче мій, чубатий, ти приходь скоріш до хати, я покажу тобі знову, ой, мій любий Казанова, всіх дівок, красу Ірину і чорняву Катерину. Чуба добре натріпаю, бо гарячу вдачу маю. Будеш знов сидіти вдома, мій коханий Казанова.